Український потужний фемінізм наносить удар у відповідь. Насправді, пан ведучий мав зробити це відео ще 3 місяці назад, але це не я лінива срака, це все фемки насрали мені у борщ. Але нарешті руки патріархату дістались до українського радфему. А там ще якраз Маркаряна на пляшечку всадили, та тепер він кукарекає про те, як завжди любив Росію та допомагав свиням на СВО. Тож пан ведучий, походу, буде займати його місце тільки без кремлівського члена у сраці. Особисто ми віддаємо перевагу прутню Андрія Борисовича. Зараз пан ведучий розчехлить свою патріархальну козацьку паляницю. Фемкам приготуватись. Першою нашою жертвою буде український радфем канал Палає, а саме Яна Брензей. Якщо коротко, то це чисто класика українського радфему. В усіх відео вони звинувачують чоловіків та перекладають відповідальність за свої вчинки. Ну і прутень би з ними, скажете ви. Ну є у нас якісь там феміністки, які серйозними обличчями обговорюють проблеми патріархату та утискання прав жінок в Україні, блять, на четвертий рік війни. В країні, де паспорт собаки має більше прав, ніж чоловічий, бо собака може перетнути кордон, а чоловік ні. Та й щось я не бачив жодного відео бусифікування Оксан, але 6 місяців назад, так, я знаю, я дуже пунктуальний та швидкий, коли відбувся вибух у ТЦК, звісно, наша жадібна до новин радфемочка ніяк не могла це не прокоментувати та пропустити, та видала цілу порцію неймовірних думок з приводу ТЦК. І я одразу заявляю, що я максимально засуджую вибухи в ТЦК, поліції та будь-яких інших державних установах, бо це тероризм та ще й під патронатом по росіян. Але давайте послухаємо нашу потужну жінкиню-борчиню з патріархатом. Щоб бути в контексті, у лютому росіяни завербували безробітнього Гоя, щоб він зайшов у ТЦК з вибухівкою та підірвали його у будівлі. І звісно, що я знову ж таки максимально засуджую такі дії, бо я нерозумово відсталий і проукраїнський. Але давайте будемо відвертими. ТЦК за період війни зарекомендували себе виключно як корупційна організація, яка причетна до викрадання, катування та вбивства наших співгромадян. Тому у 90% чоловіків до неї ставлення не набагато краще, ніж до росіян. І воно абсолютно виправдане, бо яка різниця, хто тебе буде вбивати та катувати, бурят з автоматом чи Микола на підвалі ТЦК. І не треба мені зараз пиздіти, що це російське ІПСО, це за вас, до речі, зробить наша шановна спалахуйка. Таких випадків у нас десятки, а викрадання та побиття людей тисячі. Але послухайте, що каже цей соєвий заброньований Микола.
Просто неймовірно вражає реакція деяких наших співгромадян на ці малоприємні події.
А реакція громадян, до речі, була приблизно така. Ну так, дійсно, хто ж очікував таку реакцію від співгромадян після того, як протягом 2 років ТЦК безкарно викрадали людей, вимагали хабарі, проводили ВЛК за 10 хвилин, наносили побої та вбивали своїх же співгромадян. Чим це відрізняється від тих українців, хто у 33-му під час Голодомору допомагав НКГБ та здавав своїх громадян, які ховали їжу? І ви зараз кажете, що у нас є війна і треба поповнювати особовий склад. Але тут у мене є цілих два тейки. Перший: якби дегенератські роголі по типу Содоля та Генералісімуса Сирка цей особовий склад не пройобували у м'ясних штурмах, а командири, починаючи з командира батальйону, несли пряму відповідальність за втрату особового складу, то поповнювати його у таких масштабах нам би не довелось. А другий тейк, що чомусь по Росія поповнює свої свинячі війська, заманюючи їбейшими грошима та єдиноразовою виплатою, яка у сумі складає зарплатню середнього по росіянина за 5 років. Тому у них потік людей не припиняється, але про це пізніше. Слухаємо далі.
Там була історія з вихователькою дитячого садка в Рівному, яка зловтішалася в коментарях у Фейсбуці під новиною про вибух і про поранення військових в ТЦК.
Де ти там в ТЦК військових побачив? Ні для кого не секрет, що 90% ТЦКшників – це колишні мусора та тітушки.
Ну, а як, на твою думку, змінити це? Ну, що б ти порекомендував працівникам ТЦК?
Ще самим для начала там побувати.
Мгм.
Бо наскільки я знаю, що більша половина, ну, вони не участвували в бойових. Вони навіть не знають, що це таке. Їм би лиш би відправити чоловіка, поставити галочку і все. Отчитатися перед начальством, що все, ми списки зробили, подали. Все. От.
Військових там від сили 10%, і ті намагаються найшвидше з'їбати звідси, бо вважають службу у ТЦК зашкваром, як, наприклад, мої знайомі, яким пропонували службу в ТЦК після поранення, але вони сказали «їбав я в рот» та намагалися якнайшвидше повернутись у бойові бригади або хоча б у тилові, аби тільки не у ТЦК.
Тут найголовніше, як на мене, не попастися на російське ІПСО під назвою «Народна війна проти ТЦК», що це народні месники, і на підтвердження цієї тези нам показують реакції в телеграмах, де купа сердечок під новинами про те, що черговий вибух біля ТЦК, начебто от народ повстає проти цих проклятих ТЦКшників. Люди добрі, це інформаційна спецоперація, яка розпочалася не сьогодні, яка розпочалася ледь не з перших місяців Великої війни.
Отак, всі ці реакції під постами – це ІПСО, накрутка та боти Кремля. У нас же ТЦК наші котики, та кожен вкраїнчик їх у хуй готовий розцілувати та розчехлити свої військово-облікові дані.
Інформаційна спецоперація, яка розпочалася не сьогодні, яка розпочалася ледь не з перших місяців Великої війни, коли росіяни зрозуміли, що Київ за 3 дні їм не захопити.
Та ти що, з першого дня кажеш, ну ось тобі відео за 25 лютого 2022, другий день війни. Одеса, де прості громадяни спіймали тіпа, який проколював шини автівкам ТЦК біля військкомату. Подивіться на народний гнів та як звичайні люди хочуть його відпиздити. Згадайте їбейші черги у військкоматах на перший рік війни, бо на відміну від цієї особи, нашої влади та телемарафона, я особисто не вважаю наших людей тупорилими дебілами, які не стоять у чергах у військкомат тільки тому, що побачили російське ІПСО. Справа тут не в ІПСО, а у ставленні влади до громадян, корупції влади та нашим тупорилим військовим керівництвом, яке відбило будь-яке бажання людей мобілізуватись та захищати цю країну.
І їм треба зробити так, щоб їхній противник не з'явився на війну, щоб у нього просто не було людей, і таким чином треба накручувати людей максимально проти, зокрема, працівників ТЦК.
Ну звісно, їбать, то все Мосфільм, і це відео, і це, і це. Це все кляті росіяни назнімали в своїх Воронежах. Не може ж такого бути, що ТЦКшники. Просто жадібні виродки, які хочуть хабаря та отримують гроші за кожного спійманого Миколу. Особисто мені телемарафон сказав, що такого не буває, тож я йому вірю.
Ми, як мені здається, поки програємо, тому що у нас з'явилося оце паршиве слово ТЦКшник, таке дуже зневажливе до працівників ТЦК.
А якого прутня їх поважати? Може, ти запропонуєш ще й депутатів Верховної Ради та мусорів поважати? Ну, таким шляхом ми дійдемо до поважання та прислухання думки колишніх ескортниць. А, блять, ми вже це зробили, я забув. Передаю вітання кожному дегенерату, який підписаний на Раміну та Анну Алхім. Якщо ви на них підписаний, я вітаю вас, ви офіційно кінчений дегенерат, та вам немає що робити на цьому каналі.
Кожен раз, коли ми їх використовуємо, ми робимо свій внесок в успішність Росії на цьому, знову ж таки, вибачте, інформаційному фронті.
А кожного разу, коли жирне хуйло в ТЦК та МСЕК вимагає хабаря у декілька тисяч доларів, вони не роблять свій внесок в успішність Росії на інформаційному фронті.
Фронт один, але тут вони ж, блін, працюють для того, щоб фронт справжній посипався.
А ті, хто розпилюють бюджет на фортифікаціях, крадуть гуманітарку, називають усіх цивілів ухилянтами, розводять мовні срачі та пройобують тисячі одиниць особового складу в тупорилих м'ясних штурмах, не роблять все для того, щоб фронт справжній посипався. Але, звісно, про це вона вам не розповість, бо гроші з кормушки важливіше.
Тому що, коли ми бачимо жахливі кадри, де працівники ТЦК б'ють, затягують в автобуси, руками за спину, мордою в підлогу, ми маємо розуміти, що ми в цей момент не побачили тисячі відео, де працівники ТЦК просто зробили свою роботу, спитали у людей документи, люди показали документи, всі розійшлися.
Єбать, а яким чином те, що є тисячі випадків, коли працівники ТЦК просто перевірили документи та відпустили людину, виправдовує сотні, якщо не тисячі відео зі свавіллям ТЦК, де вони б'ють людей, запихують ногами у бус та відверто порушують як карний кодекс України, так і базові права людини. Тобто, по такій логіці, якщо я зґвалтую 5 дівчат, а інших 50 зводжу на побачення, замовлю таксі та заплачу та вечерю і буду весь вечір джентльменом, то ці 5 зґвалтувань не рахуються, бо з більшістю дівчат я ж був хорошим. Ви вдумайтесь, як вона намагається маніпулювати. Насправді, до речі, як розумово відстала, але що ви очікували від профеміністки? Я заздалегідь вибачаюсь, але в мене на її аргументи тільки одна реакція. Я знаю, що він русачок, але це буквально те, що я відчуваю, коли слухаю аргументи від неї.
Разговор с женщиной — это примерно вот как тебя грабит банда донов. Прям реально тяжелой степени, тяжело больных донов. Не высокофункциональных, а прям таких, которые слюну пускают. Ты смотришь на них, они так вот: кошелек или жизнь. И вот как типа, Как бы, ну.
Ми бачимо і дуже підсвітлено, дуже емоційно заряжено кадри, де щось відбувається з боку ТЦК неадекватне. Так от, тепер хай будуть кадри оцих розірваних в шмаття іуд, які за 30 серебряників продали свою країну і пішли підривати ТЦК у Рівному і в Кам'янці-Подільському.
Я, звісно, вибачаюсь, а хіба зараз ти не продаєш народ своєї країни за гроші з кормушки ОП, розповідаючи, що ТЦК наші котики, ці всі випадки це російське ІПСО зняте на Мосфільмі, а що чоловіки мають стрибати у бус, бо це їх конституційний обов'язок. І так, я знову ж таки абсолютно ніяк не виправдовую дегенерата, який вирішив за $100 піти підірватись в ТЦК, як і очевидно, блять, я не підтримую будь-які дії Росії проти України та її громадян, бо я 5 років чесно відслужив цій країні у лавах Збройних сил, з яких 2,5 роки під час війни. Та з вашою допомогою ми закрили десятки зборів на мільйони гривень. Тому знову ж таки, моя претензія до цієї особи не у тому, що вона каже, що підриватись у ТЦК це погано. Це має бути очевидно навіть самому відбитому конченому дегенерату, навіть виборцям ОПЗЖ. Моя претензія у тому, що вона використовує цю ситуацію, щоб відбілити ТЦКшників та поставити їх у позу жертви, заперечуючи те, що вони катують, вбивають та вимагають хабарі від її ж, сука, співгромадян.
Найстрашніший фінт, як мені здається, який Росія зробила за час Великої війни саме в інформаційній сфері, це те, що завдяки їхній злагодженій інформаційній роботі для деяких людей в нашій країні головним ворогом став не росіянин, який прийде, спалить хату, зґвалтує і вивезе дітей за Урал, а став ТЦКшник.
Угу.
Ну звісно, це все Росія зробила. Викрадали людей та вимагали хабарі теж спеціальні агенти ФСБ під виглядом ТЦК. Це все Росія. До речі, гуманітарку крали теж агенти ФСБ. І на фортифікаціях гроші пилили також агенти Кремля, блядь, це, сука, особисто Путін там сидів і крав гроші.
ТЦКшник – головний враг, бо він ходить і забирає людей, розумієш?
Ну, подивився б я на твоє зухвале їбало, коли б тебе закинули в бус, а через 2 дні ти сиділа б під Покровськом без навчального центру та без ЗВП. І ти, голова феміністка, скажеш, що такого ніколи не було. Тоді чому та сама Хартія одним з головних козирів юзала 45 днів гарантованої підготовки на БЗВП, коли заманювала у свою бригаду на білбордах? Дуже охуєнно сидіти у студії, знаючи, що тебе ніхто ніколи не бусифікує, бо ти жінка. І цей соєвий гном з вусиками цнотника сидить ще й піддакує.
Ще варто додати, що оці всі відео про бусифікацію, я чесно не бачив жодного відео, яке починається спочатку. Тобто мається на увазі, коли працівники ТЦК та СП з Нацполіцією підходять до громадянина України, просять у нього документи, він на це якось реагує чи не реагує. Ці всі відео, вони починаються зсередини або з кінця. Тобто тоді, коли Відбувається цей процес так званої бусифікації.
Єбать аргумент. Тобто, якщо людина не хоче стрибати у бус, то можна забивати на Конституцію, закон про національну поліцію та бити ногами і викрадати. На відміну від громадян, працівники поліції керуються законом про поліцію і затримувати громадянина вони можуть лише при підозрі у злочину або правопорушенню. А працівники ТЦК взагалі не мають таких конституційних повноважень, тому це повна шляпа, як і застосування фізичної сили ще й до незаконно затриманих.
З приводу мобілізації провалена відверто. Але це не означає, що можна бути злочинно наївними і уявити собі, що якщо Росія воює з Україною на фронті, на воєнному фронті, що вона не буде нічого робити для того, аби розколоти Україну зсередини.
Ну, поки на нашому інформаційному фронті такий їбейший воїн рівня Бігбосу або Соліду Снейку, як ви, наші сонечки, у Сосії шансів нахуй немає. І у мене питання, а чому цей воїн за 11 років війни проти Росії та 3 роки повномасштабної війни так і не мобілізувався до лав спротиву? Бо, наприклад, пан ведучий 24.02 сидів з автоматом у складі свого військового формування з моїми побратимами, та після цього ще 2,5 роки прослужив у своєму батальйоні, і половини моїх друзів та типів, з яких я знав ще з 19-го року, вже немає у живих. Тож мене дуже, сука, коробить, коли люди, яким не загрожує бусифікація, сидять та з дивану розповідають, які ТЦК слони та котики, які класні чуваки, та які Миколи худі соси їх спровокували. Тому ми бачимо ці всі відео, в яких вони ногами затовкують людей у бус. І взагалі це все Росія винна, і це вона все зняла. І я, до речі, повністю чекнув її канал, і, сука, жодного разу я не знайшов там критики Зеленського, Єрмака, Сирка та іншого військового та державного керівництва. І ви логічно запитаєте, ну так чому якісь там цивіли, які взагалі не мають ніякого відношення до армії, будуть критикувати військове керівництво? Ну так я скажу, а яке відношення до ТЦК та мобілізації мають ці дві особи? Я дуже сумніваюся, що когось з них можуть запхати в бус ногами, тому якщо ви вже збираєтесь лізти до тем, в яких ви не шарите, то тоді чому обираєте тільки ті теми, які безпечно критикувати? Та й в мене є ще одне питання, і логічно буде мене запитати, а чому вони не можуть висказуватись на тему про вибухи у ТЦК, це ж тероризм та гаряча актуальна тема. І я скажу, що звісно можуть, і я також засуджую цих дегенератів, хто це робить. Але от у чому штука. Можна було засудити конкретно цю ситуацію з вибухами, але при цьому не вважати вашу аудиторію за кончених олігофренів, які живуть в якійсь іншій країні, де свавілля ТЦК немає. І також не називати всіх людей, які кажуть, що ТЦК кончені виродки та ставлять щасливі реакції під постами про вибух у ТЦК ботами, російськими агентами та ІПСО. Бо при те, що їх аудиторія на 90% складається з жінкінь профеміністок, навіть під цим відео їм у коментах нормально накидали, і ось пруфи.
Та було б добре не виправдовувати абсолютно охуївшу від безкарності поведінку тітушок та колишніх мусорів, які зараз складають 90% складу територіальних центрів, кажучи, що ну їх спровокували, це провокації росіян, це спеціально розганяють росіяни, щоб у нас не було людей, які йдуть та мобілізуються у військо. Я тоді пропоную вам мобілізуватись, ось тоді у нас не буде потреби серед призивників. А уявіть, реально, якби всю ту шоблу з телеєблафону та отаких каналів реально би мобілізували по піхотним бригадам. Оце кайфовий був би двіж, але, на жаль, поки що бусифікують тільки звичайних Микол. Ну, то таке. Я реально в захваті з того, як у нас досі табуюють тему злочинів ТЦК та знову, блять, перекладають відповідальність на Миколу. Чому ТЦК ловить на вулицях? Ну, бо Миколи не йдуть у військкомати самі. Чому ТЦК пхають людей у буса ногами? Ну, бо їх спровокували. Чому ТЦК беруть хабарі? Ну, а нашо Миколи їх дають. Це реально вже якийсь прикол, і розповідають це люди максимально далекі від війська та армії, яким взагалі не загрожує бусифікація. Насправді цей відосик – це чисто затравочка перед наступними розйобами українських феміністок, бо, якщо чесно, я вахую з цих борчин за жіночі права в країні, де у чоловіків прав як у домашньої худоби. Ну що, такий от вийшов відосик, шановні, ну і як завжди, пан ведучий викликає шановню ведучиню About на дебати у лайві. Поговоримо про фемінізм, соросяцьке грантоїдство та нализування владі. Хоча я впевнений, що, звісно, ніхто мій заклик не прийме, як не прийняв його, наприклад, і Євген Дикий. Ну і хуй з ними. Нагадую, що у нас триває збір на автівку для взводу артилерійської розвідки 39-ї бригади берегової оборони морської піхоти, які працюють на виявлення свинявої артилерії на лівому березі та знищення її нашою артою та дронами. Сума збору 300 тисяч, зібрано вже майже 200. Тож особисто прошу кожного з вас задонатити підрозділу, в якому служить мій друг та однокласник. Посилання на збір в описі та на ваших екранах. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!